Дивіться в сьогоднішньому відео. Путіністка Сніжана Єгорова, яка нині перебуває у Туреччині, вкотре стала посміховиськом через свої істерики. Черепи та золоті унітази. У мережу потрапили фото ремонту Кіркорова за два мільйони євро. Роблять усе, що захотять в дорослій кімнаті. Анастасія Волочкова розповіла про особисте життя своєї доньки. А також Марія Машкова остаточно зреклася свого батька-путініста. Про це докладніше дивіться в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Путіністка Сніжана Єгорова, яка нині перебуває у Туреччині, вкотре стала посміховиськом через поширення пропаганди. Так, прихильниця путінського режиму вирішила відреагувати на проукраїнську позицію старшої доньки Стасі Ровінської. Зокрема, прокремлівська маріонетка в TikTok записала ролик, у якому різко висловилася про Ровінську та її родину, які перебувають в еміграції в С Ш А. До того ж, Сніжана супроводила свої слова божевільними гримасами, передражнюваннями та театральними тембрами голосу.
Да, что у меня в семье тоже есть особенность некоторая, которая называется моя старшая дочь. У нее случилась беда, то есть у нее там в мозгах совершенно все перемешалось, и у нее круг общения очень специфический. И, короче говоря, она там меня осудила за мою позицию, за то, что я не кричу «Боже, Боже, орки, орки, і що вони зробили з нашою любою країночкою?» Ну, просто она жизни не знает, правды боится, и вообще слишком долго рожала одного за другим троих детей. Вообще прекрасная девочка, конечно, замечательная. И всі її так люблять, мне больше всего нравится, что все україномовні українці, которые меня ненавидят лютой ненавистью просто за то, что я говорю правду, они прибегают туда и говорят: «А, яка ви чарівна, чудова, яка ви чудова, чарівна, та яка ж ви от чудова і чарівна, и какая ужасная, страшная, конченая мать у вас». Мне просто интересно, а как у конченой, страшной, ужасной матери может такая чудова и чарівна донька быть?
Також Єгорова вирішила відреагувати на одне з крайніх інтерв'ю доньки, де вона зі сльозами розповідає про справжні жахи окупації їхніх родичів на Херсонщині. Для цього зрадниця заготувала цілу пропагандистську промову про свою малу батьківщину Нову Каховку та описала справжнє життя мрії своїх родичів в окупації, які віднедавна проживають немов у старі добрі радянські часи в Криму та під Санкт-Петербургом.
Так вот, она периодически, значит, там выдает какие-то свои диагнозы мне с расстояния. И последнее, что она выдала в очередном там интервью, она, значит, опять: «О, уявіть собі, ця Єгорова, в неї всі родичі живуть в окупації, а вона навіть Не цікавиться їхнім життям. И такая сидит моя дочь: о, да, да, все мои родственники, бабушкины родственники, мама родом оттуда, они все в оккупации, <laughs> а мама не интересуется. <laughs> Знаете, такой, блядь.
Нагадаємо, що українська акторка Стася Ровінська обірвала будь-які зв'язки з мамою Сніжаною Єгоровою, яка закриває очі на геноцид українців. Наразі Стася з родиною виїхала за кордон. А зараз переходимо до Кіркорова. Його ремонт почасти схожий і на нього самого. Багато кольору, багато пафосу та суцільний шик. Російський скандальний співак і путініст Філіп Кіркоров, який буквально нещодавно видерся зі скандалу голої вечірки Івлеєвої, готується відсвяткувати свої п'ятдесят сім років. Як повідомляють ЗМІ, до цієї події артист підійшов фундаментально, а саме затіяв грандіозний ремонт у своїй московській квартирі. Видання додає, що елітна нерухомість у Філіппівському провулку в Кіркорова з'явилася завдяки колишньому президенту Киргизії Аскару Акаєву, який продав своє житло. Площа апартаментів становить п'ятсот тридцять сім квадратних метрів. У квартирі також є другий поверх і спільний ліфт зі сусідкою Аллою Пугачовою. Ремонтом Кіркоров доручив займатися російській дизайнерці Діані Балашовій. Оформлення було зроблено з орієнтацією на ексцентричний смак Кіркорова. Все в імперському стилі, золоті стелі, килими та ліпнина. Для спальні були створені два золотих черепа від дизайнера Філіпа Плейна, уточнює ЗМІ. Пентхаус довгий час пустував, але тепер Кіркоров явно збирається там жити. Зокрема, він каже, що стару квартиру він готується передати своїм дітям, а в цій, вочевидь, планує оселитися сам. З Китаю я привіз не менш розумні унітази. За чутками, артист вибрав сантехніку в золотому кольорі з підігрівом. Плюс до всього, мені б хотілося побудувати в новій квартирі зимовий сад, де я буду вечорами милуватися заходами сонця. Ну а головна причина ремонту – хочу віддати свою стару квартиру дітям. Алла, Вікторія і Мартін ростуть, через кілька років захочуть жити самостійно. Тому я вже готую їм будинок та роблю так, щоб вони жили поруч зі мною. Я в пентхаусі, а вони поряд, розповів Кіркоров. А за словами Балашової, у квартири було безліч дорогих елементів інтер'єру – мармуровий камін, приліжкові світильники та люстри. При цьому ліпнина була дуже застарілою, а санвузлами і зовсім не можна було користуватися. До вирішення проблеми Балашова підійшла творчо, перефарбувала старі колони в ожиновий колір, розставила всюди дорогі меблі, обшила штори стразами Сваровські та декорувала дивани оксамитом. А тепер переходимо до Анастасії Волочкової. Анастасія розповіла, що вона дозволяє своїй доньці з бойфрендом робити все, що завгодно в її будинку. Російська балерина Анастасія Волочкова, яка підтримує незаконний напад країни-терориста Р Ф на Україну, нарешті знайшла спільну мову з дочкою Аріадною.
Дочка Волочкової проживає з батьком, бізнесменом Ігорем Вдовіним, а до мами приїжджає в гості. Аріадна вже познайомила маму зі своїм бойфрендом і тепер часто буває з ним в особняку Анастасії. Аріша з Женєю приїжджають у наш будинок. Ми ділимося найпотаємнішим, я дозволяю їм робити взагалі все. Вони залишаються у нас вдома, вибрали собі вже дорослу білу кімнату, заявила Волочкова в шоу на РосТБ. Також нагадаємо вам, що після анексії Криму в інтерв'ю українському телеканалу один плюс один у квітні дві тисячі чотирнадцятого року в Києві Анастасія зазначила, що для неї Крим завжди буде частиною України і що їй соромно за Росію. Але зараз вона проживає в терористичній Ер Еф і підтримує режим Кремля. А також зазначимо, що нещодавно балерина Анастасія Волочкова поскаржилася на свою єдину доньку і заявила, що залишила її без спадщини. У російському шоу Олени Жигалової путіністка поплакалася на поведінку спадкоємиці. Єдине, що цікавить Аріадну, це заощадження та майно Волочкової. Балерина заявила, що нещодавно дочка заявилася до неї додому і зажадала віддати їй квартиру, подаровану Сулейманом Керімовим. А також Волочкова сказала, що не планує нічого відписувати своєї спадкоємиці і допомагати їй фінансово. Я ридала. У нас розмова була про нерухомість, про квартиру, щось я їй там винна. Була неприємна розмова, я їй сказала: Аріша, вибач, але все, що стосується грошей і нерухомості, це до твого папи. Який у мене забрав усі гроші у дві тисячі восьмому році. Всі, які були, три з половиною мільйона доларів. Тепер те, що тато обіцяв мені, звертайся до нього. Я вам нікому нічого не винна, сказала Волочкова. Ну і наостанок про Марію Машкову. Марія поставила крапку в стосунках із батьком і більше не збирається з ним спілкуватися. Російська акторка Марія Машкова, яка публічно виступила проти кривавого вторгнення Ер Еф в Україну і виїхала жити в С Ш А з країни-терориста, більше не бажає навіть зустрітися зі своїми родичами. Її батько Володимир Машков затятий путініст і неодноразово негативно висловлювався про доньку через її позицію щодо війни в Україні. Машкова все ж вирішила повністю викреслити батька зі свого життя і продовжувати жити в С Ш А, повідомляють Росзмі. Пройшов, мабуть, цей період. Я майже сорок років ініціювала зустрічі і дуже хотіла, щоб він був у моєму житті, але зараз ні, сказала Марія. Додамо, що Володимир Машков закликав доньку вибачитися за свою позицію, яку назвав зрадою. Після того, як акторка відмовилася вибачатися і повернутися зі С Ш А, за чутками актор узагалі перестав спілкуватися з донькою. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про Машкова, Волочкову та особливо про Сніжану Єгорову. Нам буде цікаво все прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що це дуже допоможе нам із просуванням нашого каналу. Та дякуємо вам за перегляд.